Have you ever killed?
Людей доводилося вбивати.
Yeah, but they were
Так, але тільки поганих.
Правдива брехня, якщо розмірковувати тверезо, без ретроспективи та зайвого пафосу, просто хороший комедійний бойовик, динамічний із достатнім рівнем насильства та належною кількістю поганих хлопців. З елементами фантастики, звісно, не без цього. Однак ми переглядаємо цей фільм із задоволенням та усмішкою, хоча з моменту його виходу минуло вже майже 30 років. У чому ж секрет правдивої брехні? Давайте розбиратися. А поки займіть зручну позу в зручному кріслі, візьміть собі чогось смачненького і не забудьте підписатися на канал. Ми починаємо. Говорити про велич Арнольда Шварценеггера та його досягнення сьогодні просто безглуздо. Вони і так відомі кожному. Тому в нашому огляді фільму «Правдива брехня» ми торкатимемося особистості Арні суто предметно, без тривалих передісторій та блукань його нескінченною і різноманітною кар'єрою.
Хулиганы.
Правдива брехня задумувалась як бойовик, і цим бойовиком стала. Іноді смішним, іноді навіть наївним, але такого кіно більше не знімають і не зніматимуть, та й залізний Арні не молодшає. А без нього фільм виглядав би зовсім інакше. Це твереза оцінка, без ілюзій і бурхливих захоплень. За всієї поваги, звісно.
Сер? Ваше запрошення, будь ласка.
Sure.
Авжеж.
Here's my
Ось вам запрошення.
Правдива брехня – це, власне, рімейк. Не дивуйтеся, оригінальне кіно під назвою «Тотальне стеження» від сценариста та режисера Клода Зіді вийшло 1991 року. За права на сценарій Зіді отримав 15 мільйонів доларів. Ми вже говорили, що без Арні фільм не вийшов би таким. Втім, цілком справедливо буде сказати, що без нього фільм взагалі міг би не відбутися, оскільки спочатку ідея зняти рімейк належала саме йому. Подивившись оригінальне кіно, він зателефонував Джеймсу Кемерону, з яким раніше вже працював. «У мене є проєкт для тебе», – сказав Шварценеггер. «Я тут глянув один фільм, і головний герой здався мені дуже цікавим». Звісно, знімав картину Джеймс Кемерон. Це була вже шоста його робота. І як у більшості картин всемогутнього майстра, бюджет було видано такий, який режисер і вимагав. З урахуванням виплачених за сценарій 15 мільйонів, загальний бюджет фільму становив 115. Чимала частина коштів пішла на оплату праці зірок. Однак, будемо чесними, іноді складно побачити десятки мільйонів доларів на екрані. Втім, не в цьому випадку. Спецефектів було вдосталь, оскільки займався цим Джо Віскосіл.
Власник Оскара за спецефекти до Дня Незалежності з Вілом Смітом у головній ролі. Ми ще обов'язково повернемося до цього питання. У той період Кемерон дуже хотів зняти історію Людини-павука, але все якось не зросталося. До того ж тоді він був у відносинах із Ліндою Гамільтон. Так, ми всі пам'ятаємо її роль у «Термінаторі» за кілька років до того. І мав на своєму рахунку вже 3 розлучення, тому чудово знав про проблеми в шлюбі і, як йому здавалося, міг сприймати їх із долею гумору. До речі, після перегляду цього ролику запрошуємо подивитися цікаве відео про іншу стрічку режисера Джеймса Кемерона «Безодня». Посилання є в описі цього відео. А ми продовжуємо. Отже, про майбутні спецефекти можна було не хвилюватися, а от сценарій вимагав уваги. Та й до того ж Кемерон не хотів, щоб його фільм повторив долю останнього кіногероя, попередньої картини зі Шварценеггером, яка з тріском провалилася в прокаті. І, на наш погляд, абсолютно незаслужено. Але менше з тим, другий поспіль комедійний бойовик з Арні, який провалився в прокаті, це вже занадто.
За кого ти себе маєш? Я майже його схопив, а ти все зіпсував.
А тому Кемерон врахував помилки Мактірнана і найняв авторів для написання жартів та опрацювання комедійних сцен. Однак є одна обставина, яка серйозно відрізняє людину, що працює заради грошей за наймом, і людину, яка горить ідеєю. Джеймс Кемерон, як ми знаємо, своїми ідеями не просто горить, а палає, чого не можна було сказати про найнятих авторів. У результаті режисер забракував 99% із того, що написали наймані працівники, залишивши в кінцевому варіанті сценарію всього 2 жарти.
З терористами так завжди. Чхали вони на твої плани.
Невідомо, в чому була причина невдоволення режисера, чи в тому, як була виконана робота, чи ще в чомусь. Проте достеменно відомо, що дуже часто подібним найманим авторам платять копійки, і їх майже ніколи не вказують у титрах. Як ви розумієте, робота за їжу не дуже мотивує, як і усвідомлення того факту, що глядач ніколи не дізнається про твій великий внесок у світ кіно. Якщо що, це сарказм.
Охолонь, хлопче.
Кемерон із самого початку планував масштабну картину із масою спецефектів і різних бойових сцен, безумовно, із гумором.
Бачиш, про що я?
Пробач.
Твоя реакція могла згубити нас обох.
Тому підготовка до зйомок велася ретельно. Та й до того ж усі ми знаємо, наскільки відповідально цей режисер підходить до своєї роботи. Маючи на руках уже готовий сценарій, який багато в чому був перероблений ним самим, Кемерон розпочав підбір акторів. Що цікаво, головну героїню він асоціював зі своєю матір'ю.
Я не спала!
З ним!
Хоч і підсвідомо, але усвідомлюючи це, режисер намагався, щоб його підсвідоме ставлення ніяк не вплинуло на кінцевий вибір. Кемерон говорив, що його мати завжди була бійцем, ніколи не просила ні в кого допомоги. Якоюсь мірою це було пов'язано з її медичною діяльністю. До того ж, вона виховувала 5 дітей, як тут не стати лідером. Кінець цитати. А ось Арнольда він бачив у ролі спочатку. Отже, існувала лише проблема вибору актриси, причому Кемерон завжди говорив, що з самого початку, ще під час опрацювання сценарію, бачив у ролі Джеймі Лі Кертіс. Але перша, кому він запропонував роль, була Джоді Фостер, яка відмовилася від ролі Хелен через конфлікт графіків зйомок, хоча сценарій її і зацікавив. Ось повний перелік претенденток на цю роль: Розанна Аркет, Кім Бейсінгер, Аннет Беннінг, Джоан К'юсак, Джина Девіс, Мелані Гріфіт, Мадонна, Демі Мур, Шерон Стоун, Мішель Пфайфер, Дебра Вінгер, Емма Томпсон та Дженніфер Джейсон Лі. Отримала роль Джеймі Лі Кертіс, яка була більш відома глядачам через фільми жахів, такі як «Геловін», «Потяг страху», «Туман», «Шкільний бал», «Хеллоуін 2». Одне зрозуміло, глядач вже добре її знав.
Гелен мене зраджує.
Сюжет картини будується довкола спецагента Гаррі з секретного підрозділу «Омега». Його грає Арнольд Шварценеггер. Герой, за легендою, живе та працює в комп'ютерній компанії та ховає свою професійну діяльність від сім'ї та оточення в цілому.
Хто написав це жахіття? Гаррі?
Гаррі вкрай завантажений полюванням за терористичним угруповуванням під назвою «Криваво-червоний джихад»,
Я федеральний агент. Переслідую підозрюваного. Вибачте.
через що перестає приділяти час близьким. Але робить він це так успішно, якщо що, тут теж сарказм, що його шлюб починає розламуватися навпіл.
Не знаю, про що це стерво потякає. Відпустіть її і перейдімо до справ.
Намагаючись не втратити шлюб і одночасно вирішувати професійні питання, які неминуче супроводжуються курйозами, насильством і взагалі усім тим, із чого складається робота таємного агента, герой опиняється у вирі подій. І в цю гущу до всього іншого виявляється втягнута ще й його дружина Гелен. Але про все по порядку. Картина починається із проникнення Гаррі на урочистий прийом, і ми знайомимося з його напарником, якого грає Том Арнольд. Виринає тут і Тіа Каррере, яка на той момент ще не встигла знятися у різноманітному шлаку і не пізнала на собі всі принади зйомок у російських блокбастерах від Олександра Невського, він же Куріцин, які знімаються виключно з метою відмивання мутних грошей спонсорів. Але в той далекий час актриса підходила до знімального процесу інакше. Для розуміння, заради двох невеликих сцен, коли вона танцює танго із Арнольдом Шварценеггером, обом довелося тренуватися близько півроку. Однак повернемося у світ таємних агентів.
У замерзлому басейні виявляється пролом, і охоронець у формі польських добровольців Другої світової, але без відзнак, на поганій німецькій піднімає тривогу. Чому саме на німецькій? Тому що довкола сніг, і це, мабуть, якось має розкривати місце розташування. А ось про походження форми не повідомляють. Але Гаррі успішно тікає, як істинний командос, підриваючи склади та вражаючи натовп ворогів, не залишаючи на костюмі навіть порошинки. Знімали цю сцену справді взимку на Род-Айленді, в одному з особняків. Через холодну погоду багато акторів та учасників знімальної групи лягли з застудою і навіть з ангіною. Чому? Тому що взимку у цих маєтках не живуть, їх не опалюють, бо це занадто дорого. А на прийомі, як ми бачимо, ніхто не ходить ані в шубах, ані в пальто. Що кумедно, кожному хворому виплатили як компенсацію символічну суму у $50.
Лежати.
Гаррі повертається додому, як ні в чому не бувало, під покровом ночі і вранці вже проводить доньку до школи. У ролі доньки, до речі, виступає Еліза Душку, яка після «Лялькового дому» у 2009-10 кудись зникла. Все як завжди: дружина Хелен, сніданок, повсякденні справи та друг, він же напарник. До речі, вписаний у легенду і є ніби колегою по роботі. Тут нам дають зрозуміти, що у відносинах подружжя не все гаразд. Хелен заявляє, що переспала із робітником задля знижки на ремонт фундаменту, але Гаррі так захоплений справами, що ніяк не реагує на ці слова.
Я переспала з ним, і він пообіцяв скинути сотню.
Розумниця?
Звісно ж, це жарт, але ще й привід замислитись. Далі сюжет переходить на професійну діяльність героя, тобто боротьбу з тероризмом.
Боже. Пробачте.
Тут, зокрема, ми можемо спостерігати сцену перестрілки і бійки з терористами в туалеті. Навіть не дуже уважна людина може побачити подібність до сцен з «Термінатора». По-перше, другий терорист одягнений так само, як Т-800 у першій частині, а сцени боротьби іноді нагадують нам боротьбу двох термінаторів із другої частини франшизи.
Дякую, Господи.
У процесі своєї службової діяльності, проїжджаючи повз, він заходить на роботу до дружини, щоб запросити її на ланч. І випадково виявляється свідком розмови Хелен та її таємничого шанувальника з не менш таємничим ім'ям Саймон. Щоб прояснити питання, Гаррі влаштовує стеження, внаслідок чого відкривається особистість цього чоловіка. Їм виявляється дуже кумедний персонаж, дешевий вигадник із театральною жилкою, який працює продавцем вживаних авто. Грає його Білл Пекстон. Ми пам'ятаємо його за «Другим чужим», де він грав того самого нервового солдата у «Нескінченних соплях». Самозванець розіграв із себе справжнього суперагента Джеймса Бонда, чим, власне, і домігся Хелен. Втім, до другої бази їхні стосунки так і не дійшли, завдяки стійкості Хелен та її небажанню робити помилку.
Гаррі знайомиться з ним як простий покупець авто і дізнається багато цікавих подробиць, не викликаючи підозр. Принагідно його колега регулярно надає роздруківки розмов Гелен і Саймона, але якось втрачає одну зі сторінок. Гаррі зупиняє машину та вимагає повернути сторінку. Коли знімали цю сцену, Арнольд Шварценеггер забув текст і згадати його так і не зміг. Тоді Джеймс Кемерон запропонував йому імпровізувати та розвивати ситуацію, відзнявши таким чином близько 20 дублів, кожен з яких є повною імпровізацією Шварценеггера та Тома Арнольда.
Бракує 10-ї сторінки, є 9 і 11. Друкарська помилка. Давай кляту сторінку.
З цієї сторінки він дізнається про місце майбутньої зустрічі його дружини і Саймона і влаштовує фейкову засідку на невдаху Казанову. Хелен вирушає на допит, а Казанова, його доля сумна, але ми вкотре переконуємося, як якісно може плакати і тягнути соплі Білл Пакстон.
Тренування перетворюють людину на смертельну машину. Реагуєш миттєво, без вагань. Він починає мені подобатися.
Допит дружини Гаррі веде, сховавшись за дзеркальним склом і змінивши голос. Це єдина можливість підіграти, не видаючи себе. Він розуміє, що виною всьому його власна неуважність і сірість життя його дружини. Як відомо, побут з'їдає кохання. І якщо про це забути, то крім побуту нічого не залишається, а життя стане несмачним і нудним. Що і сталося із Гелен. Цей факт тим більше очевидний, тому що його дружина фактично захотіла додати у своє життя фарб, адреналіну, відчуття значущості, а не отримати іншого чоловіка у всіх сенсах слова.
What is it exactly?
Що саме ти хочеш, щоб я зробила?
Гелен, я хочу, щоб ти стала моєю дружиною.
Тут Гаррі приймає нестандартне рішення. Не показуючи та не розкриваючи себе, він пропонує Хелен працювати на уряд. Звісно ж, не по-справжньому і тимчасово, щоб зробити її життя цікавим, дати їй бажане і врятувати шлюб без загрози з боку будь-яких чоловіків і непередбачених обставин. Однак, як кажуть, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Треба сказати, що він примушує Хелен до співпраці не просто так. Він каже їй, що Саймон справді ніякий не Саймон, а терорист-шакал.
Я ніщо. Дірка від бублика.
До речі, реальна особа. І щоб не потрапити під звинувачення у співучасті у шпигунстві та тероризмі, вона має виконати кілька завдань. Перше з них – роль повії. За легендою звуть її Мішель. Мішель має вирушити на зустріч із клієнтом, у ролі якого виступить сам Гаррі, її чоловік.
My name is Michelle.
Я Мішель.
Carla thought you.
Карла сказала, що я вам сподобаюся.
Щоправда, він сидить у темній кімнаті, обличчя не показує і взагалі прикидається іншою людиною. Тут ми, до речі, можемо спостерігати чудову фізичну форму актриси, для чого вона витрачала на тренування перед зйомками кілька годин на день. Хелен танцює стриптиз.
No, no, no.
Ні.
Dance sexy.
Танцюй сексуально.
Комплект спідньої білизни, що носила Хелен під час стриптиз-сцени, належав Джеймі Лі Кертіс, а падіння всередині танцю було сплановане режисером. Реакція Арнольда Шварценеггера у цій сцені справжня, адже актор вже хотів було вирушити на допомогу колезі, та остання швидко підвелася і продовжила грати. Все було настільки природньо, що при монтажі вирішили залишити цей дубль. Коли Гаррі вирішує показати себе, він викликає вкрай бурхливу реакцію дружини, тому що для неї це вилилося у величезний стрес, адже вона наважилася піти на роль повії, щоб уникнути звинувачень, щиро повіривши у серйозність свого становища. У цей момент з'ясовується ще одна обставина, а саме не лише Гаррі стежить за терористами, але й вони всерйоз захоплені його скромною персоною. Терористи викрадають пару, тому що хочуть донести до керівництва США, що у них є 4 ядерні боєголовки, які вони роздобули в Казахстані, і одну з них хочуть застосувати, щоб зупинити війну у Перській затоці.
Захопливий учора видався вечір.
Гаррі має донести послання, оскільки він є таємним агентом. Тіа Каррере на початку фільму нам показали її не дарма. Вона працює на терористів. Подальші дії розгортаються дуже динамічно. Все-таки це бойовик. Тут є і підриви рухомого та нерухомого майна платників податків, перегони, перестрілки, жарти та нескінченна харизма Арні, за що ми його і любимо. До речі, під час зйомок актор мало не попрощався із життям. Справа в тому, що Шварценеггер самостійно вирішив зніматися у трюку з конем на даху хмарочоса. Все пішло трохи не за планом, бо тварина злякалася висоти. В результаті кінь поніс і ледь не скинув Арні з висоти 30 метрів.
Гарна тварина.
Врятував актора дублер, який буквально висмикнув його із сідла в останній момент. Джеймі Лі Кертіс відмовилася від дублерки у сцені, де її героїня Хелен звисає з гелікоптера над океаном. Акторка виконала трюк самостійно, та ще й у власний день народження. Зйомки вибухів, коли ракети летять із винищувача та потрапляють у міст, щоб знищити вантажівку із бомбою, знімалися на макетах. Масштаб макетів 1 до 6. Для цього на мілководді прибережній зоні збудували міст та пустили дві моделі вантажівок. Для зйомок сцени знадобилося два дублі. Конструкцію спеціально трохи послабили, щоб гарантувати підрив, після чого встановили заряди та здійснили його. Кемерон хотів, щоб після вибуху вантажівка перекинулася через дах і впала в воду. Проте фахівці пояснили йому, що і за законами фізики це неможливо.
Винищувачі – це в основному також макети, причому вони мали різні розміри в залежності від сцени.
Вибачте.
До речі, один із макетів був встановлений на даху хмарочоса на рухомій механічній конструкції, завдяки якій міг виконувати нескладні фігури і навіть стріляти холостими патронами. Тоді намалювати все на комп'ютері коштувало значно більше грошей, ніж зняти наживо. Втім, у деяких кадрах ми таки бачимо справжні військові літаки. Це британські винищувачі-бомбардувальники «Гарріер», перші у світі серійні літаки вертикального злету та приземлення. Продюсери орендували їх у американського уряду і витратили на це трохи більше 100 тисяч доларів. В одній зі сцен фільму ми бачимо боса Гаррі Спенсера Трілбі, якого зіграв Чарльтон Хестон. Цей персонаж взятий із коміксів Марвел. Ми легко можемо впізнати в ньому Ніка Ф'юрі. На завершення кумедний факт. Пам'ятаєте погоню із собаками на початку картини? Арні своїми потужними руками легко розправляється із тваринами, але тільки тому, що це гумові ляльки. Якщо вчасно поставити на паузу, можна навіть побачити, як в одному з моментів з гумового опудала вискакує пластикове око. У 2023 році вийшов серіал «Правдива брехня», але від його перегляду можуть вискочити цілком реальні очі у цілком реальних глядачів, що, власне, підтверджується і рейтингом цього шедевру на IMDb 5,1 балів із 10. Ну а в нас на сьогодні все. Підписуйтесь на канал і залишайтесь на зв'язку. І, звісно, не забувайте тиснути палець догори, якщо відео вам сподобалося. До нової зустрічі!
I'll be back.
Відео створене та озвучене студією Радіо Саунд.